Міжнародний мовно-літературний конкурс учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка називають «Малою Шевченківською премією», оскільки він відкриває талановитих митців у галузі літератури саме серед молоді. Виборола право на участь у цьому престижному заході юна шосткинка, учениця п'ятого класу школи номер один Марія Кім.
Конкурс імені Тараса Шевченка має декілька етапів. Починається він із шкільного етапу і завершується всеукраїнським етапом. Саме Марія виборола перемогу на шкільному етапі серед учнів п'ятих класів на конкурсі імені Шевченка. Тому вона і представляла наш заклад уже на другому етапі, на міському.
Чотири етапи конкурсу передбачали ретельну підготовку, розповідає вчителька української мови і літератури школи номер один Світлана Цьомка. Разом з Марією вони багато читали Тараса Шевченка, вивчали його біографію, намагалися розкрити внутрішній меседж поета та адаптувати його твори до реалій сучасності.
Для п'ятого класу, звісно, Шевченкова лірика, вона ще складна. І, але е, оці події, які відбуваються навколо нас, вони роблять дітей наших, на жаль, зарано дорослими, і е, вони досить близько і з розумінням сприймають те, що хотів сказати Шевченко, який меседж він посилав майбутнім поколінням своїм.
Марія написала проникливого і надихаючого листа українському захисникові, присвятивши його рідній людині, своєму батькові, який на фронті боронить батьківщину від російського агресора.
Мені було дуже легко написати цей лист, тому що я уявляла, що пишу своєму татові. В цьому листі я розповідала татові про свої емоції і що відбувається у нас тут. А ще о, умовою було вплести туди дві цитати з віршів Тараса Шевченка. «І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі».
Як зазначає пані Світлана, насправді виконувати роботу було не так вже й легко, адже програма з української мови для п'ятикласників пропонує лишень пейзажну лірику Тараса Шевченка. Тож у конкурсному завданні потрібно було продемонструвати більш глибоке знайомство з творчістю славетного Кобзаря.
Для того, щоб показати дійсно гарний результат, написати такий змістовний лист підтримку саме воїну-захиснику.
Члени журі високо оцінили роботу Марії Кім і присудили їй перше місце. Варто зазначити, що шосткинка єдина з-поміж учнів загальноосвітніх шкіл Сумської області, хто виборов перемогу у цьому престижному літературному конкурсі.
Я дякую Збройним силам України і ще я завдячую батькам, які привили мені любов до книжок і віршів Тараса Григоровича. Ще дуже дякую Світлані Миколаївні, яка розповіла мені про цей конкурс.